В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску в Ізмаїлі відбулися урочистості з нагоди тридцять дев'ятої річниці аварії на Чорнобильській АЕС. Модернізація медичних установ міста. Ізмаїльці вшановують пам'ять покійних близьких. Вітаю з вами у студії Юлія Патлатюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять восьме квітня орієнтовно такі: дев'ятсот сорок дев'ять тисяч вісімсот осіб особового складу, десять тисяч сімсот двадцять три танки, двадцять дві тисячі триста тридцять вісім одиниць бойових броньованих машин, двадцять сім тисяч тридцять вісім артилерійських систем, одна тисяча триста сімдесят три реактивних систем залпового вогню, одна тисяча сто сорок п'ять засобів протиповітряної оборони, триста сімдесят літаків, триста тридцять п'ять гелікоптерів, тридцять чотири тисячі вісімдесят три безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі сто дев'яносто шість крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, сорок шість тисяч двісті дев'яносто дві одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі вісімсот шістдесят одиниць спеціальної техніки. двадцять шостого квітня виповнилося тридцять дев'ять років із дня аварії на Чорнобильській АЕС. З нагоди цього дня в Ізмаїлі відбулися урочистості, мітинг та церемонія покладання квітів до пам'ятного знака героям-чорнобильцям на Привокзальній площі. Докладніше дивіться в сюжеті.
Аварія на Чорнобильській АЕС двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, коли через вибух на четвертому реакторі в атмосферу вирвалась хмара радіоактивного пилу, віднесена до аварії ядерних об'єктів найвищого рівня. Вона призвела до непоправних наслідків та переросла у планетарну катастрофу. двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року виповнилася тридцять дев'ята річниця з дня аварії. На честь цього в Ізмаїлі відбулися урочистості, мітинг і церемонія покладання квітів до пам'ятного знака героям-чорнобильцям на Привокзальній площі. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять тих, хто загинув, ліквідуючи аварії на ЧАЕС.
Аварія на Чорнобильській атомній електростанції віднесена до аварій ядерних об'єктів найвищого рівня, яка призвела до непоправних медичних, економічних, соціальних, гуманітарних наслідків. За екологічними наслідками вона переросла у планетарну катастрофу. Радіоактивним цезієм було забруднено три чверті території Європи. одинадцять тонн ядерного палива було викинуто в атмосферу.
Більше восьми мільйонів жителів України та інших країн отримали значні дози опромінення в перші дні.
У ліквідації брали участь шістсот тисяч осіб, із них триста п'ятдесят тисяч українці. Серед них були й наші земляки, ізмаїльські пожежники, працівники Ізмаїльського торговельного порту, транспортники, працівники зв'язку, громадського харчування, працівники ем ве ес, військовослужбовці та спеціалісти, які були залучені через Ізмаїльський військовий комісаріат.
Аварія на Чорнобильській атомній електростанції стала найбільшою за всю історію ядерної енергетики за кількістю загиблих і потерпілих від її наслідків. Радіоактивного ураження зазнали близько шістсот тисяч осіб. Насамперед ліквідатори катастрофи, пожежники, військові, фахівці, котрі гасили пожежу, дезактивували місцевість, споруджували захисний комплекс над четвертим блоком Чорнобильської атомної електростанції.
В знак вдячності та поваги до пам'ятного знаку жертвам Чорнобильської трагедії на привокзальній площі лягли квіти. Чорнобильська катастрофа стала попередженням людству про те, наскільки крихким може бути майбутнє. Ми пам'ятаємо подвиг героїв-чорнобильців та їхню стійкість і самовідданість. Ми вшановуємо світлу пам'ять тих, кого вже немає серед живих. Слава героям-чорнобильцям! Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
Бригадний генерал Юрій Петрів здійснив робочу поїздку до підрозділів охорони державного кордону, що охороняють центральну ділянку українсько-молдовського кордону. Під час візиту він перевірив стан інженерного облаштування та технічного забезпечення охорони українсько-молдовського кордону. Також поспілкувався з військовослужбовцями, які безпосередньо виконують завдання на охорону держрубежу, та перевірив умови несення служби. Напередодні професійного свята Дня прикордонника України очільник регіонального управління привітав військових зі святом, вручив відомчі нагороди та грамоти за зразкове виконання службових обов'язків та подякував за сумлінну службу. В Ізмаїлі тривають заходи з модернізації медичних установ міста. Зокрема, наразі бактеріологічний відділ лабораторного блоку Ізмаїльської міської центральної лікарні проходить капітальний ремонт та оновлення. Також тривають ремонтні роботи в хірургічному відділенні Ізмаїльської міської центральної лікарні в рамках реалізації проєкту з реконструкції лікарні. Щодо стану робіт та особливостей оновлень ми поспілкувалися із заступницею міського голови Катериною Татаринцевою. Подробиці дивіться далі. В Ізмаїлі активно триває модернізація міських медичних установ. У лабораторному блоці Ізмаїльської міської центральної лікарні, до якого входять вісім підрозділів, проводяться оновлення відповідно до сучасних стандартів матеріально-технічної бази.
Ізмаїльська міська центральна лікарня має свій дуже потужний лабораторний блок, який складається з восьми структурних підрозділів.
А потужність лабораторного блоку взагалі складає майже п'ять тисяч досліджень за добу.
У складі лабораторного блоку працюють шістнадцять лікарів-лаборантів та тридцять один лаборант, а також медичні сестри та реєстратори. Крім того, функціонує бригада екстреної медичної допомоги, що працює цілодобово. Вірусологічний відділ розпочав свою роботу у вересні дві тисячі двадцять четвертого року. Імунологічний відділ також був перенесений в оновлене приміщення.
Було реконструйовано четвертий поверх дорослої поліклініки. Наразі це дуже успішна лабораторія. До цієї лабораторії ми також перенесли імунологічний відділ лабораторного блоку. Тож наразі ми маємо сучасну лабораторію вірусологічну з сучасним обладнанням, яке сертифіковано і також відповідає вимогам Національної служби здоров'я України.
У зв'язку з підготовкою до акредитації наразі бактеріологічний відділ проходить капітальний ремонт та оновлення матеріально-технічної бази для того, щоб відповідати сучасним вимогам та стандартам.
За показниками дві тисячі двадцять четвертого року бактеріологічний підрозділ лабораторного блоку мав двадцять три тисячі досліджень за рік. Тому дуже важливо цей бактеріологічний блок, щоб він відповідав всім вимогам ен ес зе у.
Потужність лабораторного блоку за одну добу складає п'ять тисяч досліджень. Зокрема, за минулий рік у бактеріологічному відділі було проведено двадцять три тисячі досліджень. Лабораторний блок оснащений сучасними автоматичними аналізаторами та коагулометрами, зазначив директор Ізмаїльської міської центральної лікарні Сергій Дмитрович Бажак.
На цій лабораторії в двадцять третьому році були проведені ремонтні роботи покрівлі. А зараз в рамках капітального ремонту проводяться роботи з ремонту приміщень. Далі будуть проводитися капітальні роботи з відновлення мереж водопостачання та водовідведення, ремонт фасаду, буде оновлюватися матеріально-технічна база. Також враховується доступ до цієї лабораторії для маломобільних груп населення.
Ремонтні роботи будуть виконуватися поступово, адже відділ є діючим.
Роботи заплановано виконати до кінця двадцять шостого року. Але, розуміючи важливість цього відділу, ми будемо намагатися це зробити найшвидше.
Лабораторія забезпечена резервним живленням на випадок відсутності електроенергії. Це потужний генератор та акумулятори. Наступним об'єктом модернізації – хірургічне відділення Ізмаїльської міської центральної лікарні, яке функціонує з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року.
Центральна міська лікарня – це є опорна лікарня для, не тільки для нашого міста, а і для Ізмаїльського району в цілому, в цілому для півдня Одещини.
Вже протягом декількох років триває реалізація проєкту з реконструкції Ізмаїльської міської центральної лікарні, який розпочався ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. В рамках проєкту вже було реконструйоване неврологічне відділення, а зараз тривають ремонтні роботи в хірургічному відділенні.
В рамках проєкту передбачено і оновлення матеріально-технічної бази цього відділення, і встановлення вантажного ліфта тисяча двісті кілограм. Також передбачено цієї частини хірургії тридцять ліжкомісць, до кожного якого проведено кисень.
У відділенні функціонує шістдесят ліжок, працюють дев'ять загальних хірургів, два урологи та один дитячий хірург. Після закінчення цієї частини хірургії будуть проводитися роботи на другому поверсі відділення з облаштуванням нової операційної.
Передбачена і інклюзивність, тобто до цього відділення буде мати доступ і маломобільні групи. Є вже і окремі палати з урахуванням маломобільних груп, окремі палати з своєю душовою кабіною і з санузлом. На поверсі є два таких санузла з урахуванням маломобільних груп.
Пацієнтам пропонуються сучасні методи лікування, серед яких лапароскопічні операції та ендоскопічні втручання. У нових умовах пацієнти отримують комфортні палати з душовими та туалетами, безбар'єрний доступ, оновлену матеріально-технічну базу. Для забезпечення безпечного транспортування встановлено новий вантажний ліфт вантажопідйомністю тисяча двісті кілограм.
Передбачено проєктом ще один о, ліфт вантажний, який буде розташований о, теж з першого поверху, але до нього буде можливість доступу з внутрішньої, внутрішнього двору лікарні. Тобто лікарня наша буде мати два грузовантажних ліфта. Це дуже важливо, враховуючи те, що лікарня надає послуги і з травматології в тому числі, і лікарня працює цілодобово.
Лікарня забезпечена резервним живленням на випадок надзвичайних ситуацій, потужним генератором, а також власною котельнею та скважинами. Завдяки новому обладнанню в лікарні буде розширений перелік медичних послуг. Усе це дозволяє забезпечити мешканцям міста та регіону ще більш якісне та сучасне медичне обслуговування. Юлія Петлацюк, Дмитро Єфимов для програми новин.
Другий тиждень після Великодня за православною традицією є поминальним за померлими родичами. Жителі Ізмаїла, починаючи з вихідних, йдуть на цвинтарі до своїх покійних близьких. Дивіться далі.
Другий тиждень після Великодня за православною традицією є поминальним за померлими родичами. Жителі Ізмаїла з неділі по вівторок йдуть на цвинтарі до своїх покійних близьких. Порівняно з іншими поминальними днями, Радониця вважається не днем скорботи, а навпаки – радощів, бо до покійних приходять із звісткою про Воскресіння Ісуса Христа, яка дарує надію на вічне життя. Протягом поминальних днів на цвинтарях міста проходять панахиди за померлими та убієнними. Зранку двадцять восьмого квітня на Алеї Слави Героїв відбулась панахида за військовими, які загинули внаслідок повномасштабного вторгнення, відстоюючи право України на вільне і незалежне майбутнє. Провів панахиду військовий капелан навчального центру морської охорони в місті Ізмаїл отець Володимир Жук.
Смертви, смертю смерть подолав.
Ми сьогодні відслужили цю панахиду, ту молитву провели за наших захисників, які віддали вже життя за волю і незалежність України. Ми сьогодні помолилися за їхні душі і не тільки за наших хлопців ізмаїльських, але і за всіх, які віддали своє життя за волю і незалежність. Ми сьогодні згадали кожного воїна.
До панахиди долучились рідні та близькі загиблих військових, побратими по службі, представники ветерано-волонтерського руху «Вулик» та місцеві жителі. Охорону громадського порядку забезпечували працівники поліції.
Хочу щиро подякувати родичам, які зараз є у скорботі, але їхнє серце завжди буде у радості, тому що їхні душі є вже в Царстві Небесному, і їхні душі є біля Бога. Вони завжди будуть захищати нас з небес. Хай Бог благословить кожного.
У народі поширено чимало різних назв Радониці – гробки, проводи, Радоницька або Червона неділя. Для мешканців України найзвичнішою є назва «проводи». Вона зовсім не випадкова, адже підкреслює основний сенс дня. Часто до могил покійників віряни приносять фарбовані яєчка та пасочки, які залишилися після святкування Великодня. Там звершують поминальну трапезу. Існують і заборони, які пов'язані з відвідуванням кладовищ. Наприклад, на цвинтарі забороняється голосно кричати, палити, сміятися чи веселитися. Також не можна надто бурхливо висловлювати скорботу. Найголовніше на Радоницю – це молитва, яка допомагає душам померлих знайти спокій і простити їхні гріхи. Наталя Гаврилова, Дмитро Єфимов для програми новин.
Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню тридцять копійок, продати за сорок дві гривні. Євро купівля сорок сім гривень десять копійок, продаж сорок сім гривень дев'яносто копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок, двадцять дев'ятого квітня, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі нуль два градусів морозу, вдень шістнадцять-вісімнадцять з позначкою плюс. В Одесі мінлива хмарність, без опадів. Вітер південний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі три-п'ять градусів тепла, вдень сімнадцять-дев'ятнадцять з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі, а також у соцмережах Фейсбук та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.